Європейська комісія вчора, в середу, шістнадцятого липня, запропонувала ну, неймовірний бюджет для Європейського Союзу на дві тисячі двадцять восьмий - дві тисячі тридцять четвертий роки у сумі два трильйона євро. Також там передбачено сто мільярдів, це поза цього і багаторічної фінансової допомоги України для України. І це насправді дуже добре. Ну, там мова йде про відновлення, реконструкції, хоча тут є серйозні проблеми, бо саме питання щодо допомоги Україні і виділення ста мільярдів вже там викликало, ну, як кажуть, занепокоєння у Будапешті у Віктора Орбана. Ну, це зрозуміло. Також і Німеччина, вона виступає проти того, щоб був такий збільшений бюджет Європейського Союзу. Зокрема, речник уряду Корнеліус заявив, що е, тоді, коли зараз країни намагаються збільшити національні бюджети, вони мобілізуються для того, щоб консолідувати ці бюджети для якраз витрат на оборону, збільшення загального бюджету для Європейської, для Європейського Союзу, ну, це зараз, як кажуть, не на часі. Ну, побачимо, чим це все завершиться.